Mr. Worldwide.
Це наші пльонкоукладчики. Такий получився. Все це на колесах, каток. Далі відгортувачі, які будуть відгортати нашу землю. Далі знизу у нас для пленки. Все це регулюється, піднімається, виставляється. Зажими для нашої пленки ось. З однієї, з другої сторони будуть фіксуватися вони болтом. Наша капля ось зверху регулюватиметься. Далі будуть наші колеса пленку прижимати. І взаді наші огортувачі будуть загортати. Кому було цікаво, підписуйтеся, слідкуйте, як ми далі його будемо використовувати вже в роботі. Будь ласка, не забудьте ставити лайк. Всім дякую за увагу.
Mr. Worldwide. Pisirico. Let's go.
Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta do meu ram, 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 lepo, lepo. É tão gostoso quando eu ram, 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 lepo, lepo.
I remember the days, bank account was on negative and I ain't have a dollar to my name. But I still had women, I was still off the chain. It was still todo bang. Chico was a little rabbit, yeah.